Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ, де навіть сад може змінюватися щодня, і розповідати свої історії. Це казка для тих, хто любить диво в простих речах і хоче заснути степлим відчуттям затишку. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте: Окрут зміняв кшталт Садоном став окрут. Nie był duży, ale codziennie wyglądał inaczej. Pewnego dnia ścieżka prowadziła do fontanny. Następnego, w tym miejscu była jabłń pełna owoców. A czasem, zamiast trawy, pojawił się miękki złoty piasek. Nikt nie wiedział, dlaczego ogród tak się zmienia. Tylko pani Helena, która mieszkała w domu, uśmiechnęła się, gdy ktoś o to pytał. Окрут любить оповідати історії, — мовила. — Треба тільки йти там, де тебе провадить. Певного вечору малий хлопець з вулиці шедв до огороду. Щежка була вонська, а по боках росло ясним бенкетне квіти. На кінці став стул, а на ньому лежала мава скшинка. Хлопець отлужив їм і побачив: мале свічеонце нащонно жав я до ренки, а огрут зашумяв ліщми і змінив ще в звиклий травнік. От так дня хлопець судженні заглянув до кишені, але насіння сьомно нігде не зникнело. І хоч мінело вілю лят, огрут уж нігде не змінив кшталту. Може, для того же тераз його історія була в кишені хлопця. А тепер, коли сад уже поділився своєю таємницею, Можна спокійно заплющити очі, хай і вам насниться щось таке ж тепле і дивовижне, як цей сад, що вмів змінювати форму. На добраніч, мої любі!